Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. І знову до вашої уваги правові поради. І знову ж таки у нашій студії практикуючий адвокат Олег Іванів. Я вітаю вас, пане Олеже, вкотре. І що наступне, що цікаве для наших телеглядачів ви сьогодні підготували?
Доброго здоров'я. Ну, надіюсь, що буде цікаво. Сьогодні хотів би розказати про тему відшкодування цивільної шкоди, завданої внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, де фактично ви застрахували свою відповідальність у страховій відповідній компанії. Як слід зробити, які можуть негативні наслідки наступити для громадян, які своєчасно не виконують ті чи інші вимоги, і взагалі, що слід очікувати, якщо зробите щось не так, як прописано законом. Так, шановні громадяни, кожен з нас застрахував свою цивільну відповідальність. Вірніше, кожен водій, який їздить транспортним засобом, має такі при собі, мусить мати страховий поліс. Тобто це договір обов'язкової страхування обов'язкової цивільно-правової відповідальності перед власниками, перед третіми особами. Значить, що би я хотів в цій ситуації розказати? Має місце дорожньо-транспортної пригоди. Тобто ви вчинили дорожньо-транспортну пригоду, маєте страховий поліс, що в цьому випадку слід вам, як особі, яка застрахувала свою цивільну відповідальність перед третіми особами, вчинити? Перш за все, вам необхідно обов'язково повідомити потерпілу сторону про те, що ви застрахували свою цивільну відповідальність, надати можливість цій особі, щоб вона взяла дані з страхового полісу, дані, значить, відповідно, контактні телефони, назву відповідної страхової організації. Окрім того, ви, як особа, яка застрахувала свою цивільну правову відповідальність, зобов'язані протягом 3 днів з моменту настання дорожньо-транспортної пригоди повідомити свою страхову компанію про таку відповідну пригоду. В разі, більше того, на вас покладається обов'язок надавати будь-яку необхідну страховику можливість для того, щоб він правильно надав вам послуги, правильно відшкодував шкоду, яку ви завдали третій особі. Тобто ви повинні не покидати місце дорожньо-транспортної пригоди до приїзду працівників Державтоінспекції, до оформлення ними протоколу відповідного. Ви повинні надати можливість страховику оглянути транспортний засіб. Ви повинні вказати йому якісь дані про потерпілого і тому подібне. Однак я би в цій ситуації хотів сказати Звернути увагу також і на те, що і ті, які потерпіли від дорожньо-транспортної пригоди, що вони не повинні інертно очікувати, що до них прийде страховик чи особа, яка завдала цивільно-правову шкоду, що самі вони будуть і шукати від того потерпілого і відшкодовувати йому шкоду. Десь на даному етапі трошечки законодавець по-іншому це питання регулює, і вже немає такого формату, як був колись. Ти завдав мені шкоду, відповідно, ти мене шукаєш як кошти для того, щоб відшкодувати за завдану шкоду потерпілому. Потерпілого закон про загальнообов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності перед третіми особами зобов'язує також чинити певні дії. Тобто, якщо ви потерпіли від дорожньо-транспортної пригоди, відповідно, власник транспортного засобу, який винуватий в дорожньо-транспортній пригоді, повідомив вас про те, що от в мене застрахована цивільна відповідальність, дав вам дані свого страховика, конкретні телефони. Ви маєте подати для того, щоб ви одержали відшкодування шкоди, ви повинні звернутися також до того страховика. Більше того, ви зобов'язані це зробити, якщо ви хочете від страхової компанії винуватої особи, того громадянина, який завдав вам шкоду, одержати якісь кошти, ви зобов'язані подати відповідну заяву. Така заява певного форму, певного змісту подається протягом 30 днів з моменту настання відповідного випадку страхового, тобто з моменту, коли мало місце дорожньо-транспортної пригоди, так пояснити своїми словами. Відповідно, ви повинні цю заяву подати. Якщо ви таку заяву не подасте, страховик, якщо ви, наприклад, звернулися вже не через місяць, а через рік, через два, відповідно, страховик вам може відмовити у виплаті страхового відшкодування, мотивуючи це тим, що ви не подавали заяви про здійснення такого страхового відшкодування. Тому пам'ятайте, що потерпіли, як би там не було, ви також зобов'язані, і закон вас зобов'язує звертатися до страховика, який застрахував відповідальність особи, яка завдала вам шкоди. Відповідно, ви повинні також звернутися із заявою про одержання грошової компенсації страхової виплати. Більше того, ви як потерпілий також зобов'язані зберігати транспортний засіб для того, щоб страховий агент чи оцінювач майна від страхової компанії прийшов, оглянув його, відповідно оцінив шкоду, яка завдана особою, винуватою особою, і відповідно мав можливість визначити розмір відшкодування. Ще би хотів звернути увагу на те, що є випадки, коли страхова шкода може не відшкодовуватися. Більше того, такі випадки і трапляються нерідко в наш час. Наприклад, якщо сам потерпілий спровокував дорожньо-транспортну пригоду. Якщо це буде встановлено, відповідно ніякого страхового відшкодування не буде. Більше того, ви можете відшкодовувати самі шкоду іншій потерпілій особі. Ну, але це, відповідно, треба встановити. Іншим чином, значить, бувають такі випадки, коли страховики от останнім часом подають регресні позови. Тобто громадянин застрахував свою цивільну відповідальність. Відповідно, страхова компанія потерпілому відшкодувала шкоду. І до нього через певний період часу, бувають такі випадки, що минає і півроку, і рік, і може і 2 роки минути, але страхова компанія подає позов до особи, з якою вона уклала угоду, про регресний позов називається, щоб з вимогою повернути кошти, які вона заплатила потерпілій особі. Це бувають випадки рідкі і тільки при певних обставинах. Зокрема, якщо ви керували транспортним засобом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, зрозуміло, що страхове відшкодування буде з вас стягнуто. Також є такий випадок, коли, наприклад, ви відмовилися від проходження медосвідування на стан алкогольного або наркотичного сп'яніння. Тобто ви спричинили дорожньо-транспортну пригоду, працівники ДАІ приїхали, склали протоколи, відповідно всі документи почали оформляти і запропонували вам пройти стан освідування медичного на стан сп'яніння, і ви відповідно відмовилися. І це занесено в протокол, що ви відмовилися. В такому випадку страхова компанія відшкодування потерпілому зробить, але з часом має право звернутися до вас з регресним позовом, поверніть завдану шкоду. Чому закон регламентує такі моменти? Це тільки тому, щоб десь якоюсь мірою дисциплінувати вас, щоб ви правильно поводилися, щоб ви менше порушували правила дорожнього руху, ну і з інших мотивів. Хотів би ще зазначити про те, що якщо, наприклад, чи потерпілий, чи особа винна у дорожньо-транспортній пригоді не надасте можливості страховику правильно встановити розмір заподіяної завданої шкоди, відповідно, також може бути відмовлено у страховому відшкодуванні. Що тут мається на увазі? Ось, наприклад, потерпілий покинув місце дорожньо-транспортної пригоди, ну, після того, як вже було зафіксовано все, зробив відповідну заяву страховику, але перед тим, як страховик, оцінювач чи представник страхової компанії виїхав для огляду транспортного засобу, відповідно, цей транспортний засіб був або відчужений значить, потерпілою стороною, або був проведений повний ремонт, так що встановити фактичний розмір завданих збитків практично неможливо. За таких обставин може виникнути спір, і відповідно страхова компанія може відмовити вам у виплаті. Ну, бо яким чином стоїть питання підтвердити розмір завданої шкоди. Окрім того, хочу звернути вашу увагу про те, що все необхідно робити у відповідні встановлені законом строки. Тобто про страхову шкоду повідомляйте, не гаючи часу. Тобто маєте 3 дні, старайтеся по телефону з відповідним працівником зв'язатися страхової компанії. Відповідно, занотуйте собі і номер цього страховика контактний, мобільний чи телефону, і відповідно його анкетні дані, його посаду, ким він працює. Тому що ну, ви перетелефонували, і коли вас будуть питатися, з'ясовуватися, до кого ви дзвонили, що ви мали можливість назвати. Я телефонував туди-то, туди-то, на такий-то номер, до такої-то особи, який працює тим-то, тим-то у вашій страховій компанії. Відповідно, строки обов'язково дотримуйтеся, а потерпілі необхідно, щоб ви обов'язково подавали заяву про страхове відшкодування.
Ну що ж, пане Олеже, щиро дякую вам за таку інформацію. Я гадаю, вона пригодиться усім телеглядачам. Ще раз дякую вам, дякую всім, хто дивиться і уважно слухає. На все добре.
До побачення.